Ліки на колесах. На Рівненщині запрацювали перші мобільні аптеки. Ліками забезпечать жителів п'ятдесяти двох сіл. Щоб платити менше, в обласному центрі підписали грантову угоду на утеплення садочків.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Доступні ліки. На Рівненщині запрацювали перші мобільні аптеки. Ліками забезпечать жителів п'ятдесяти двох сіл. Наші журналісти побували на презентації першого такого автомобіля. Чим оснащена аптека та який у неї перший маршрут? Дивіться далі у сюжеті.
На Рівненщині запрацювали перші мобільні аптеки. Вони працюватимуть у сільській місцевості, де відсутні стаціонарні аптечні пункти. Запуск відбувається у рамках урядової програми «Доступні ліки». У мережі аптек, яка перша на Рівненщині долучилася до проекту, кажуть, автомобіль обладнаний всім необхідним для надання послуг.
Аптечний пункт оснащений е, всіма базовими речами для того, ну, щоб могти здійснювати відпуск лікарських засобів згідно чинного законодавства України. Е, тут є е, спеціальні е, ну, засоби для температурного режиму. Також він оснащений мобільним інтернетом Starlink. Е, для чого це? Для того, щоб ми могли в першу чергу е, здійснювати відпуск за програмою «Доступні ліки». Адже е, це дуже хороша програма державна, коли люди практично без жодних доплат можуть отримати необхідні для лікування лікарські засоби.
Першою точкою, у якій працюватиме мобільна аптека, стане Вараський район. Там у такий спосіб обслуговуватимуть сорок чотири віддалених сіл у Зарічненській та Локницькій громадах. Голова Зарічного зазначає, для людей це було вкрай необхідно для полегшення їхнього життя.
Для населення було вкрай тяжко добратись для отримання необхідних медикаментів. З сьогоднішнього дня цей автомобіль буде їздити в кожен населений пункт Зарічненської громади. І біля нас є сільська невеличка Локницька громада. Ці всі населені пункти будуть періодично забезпечені лікарем, лікарем, звичайно, і медикаментами першої необхідності. Це дуже важливо.
Наскільки масовою стане така програма, як аптека на колесах на Рівненщині, поки невідомо, адже зараз це лише пілот.
Звернень зараз дуже багато по всій країні, насправді. Тобто у нас практично кожна область хоче мобільний аптечний пункт. Зараз ми зробили перший, це пілот. На основі даних цього пілоту ми зробимо висновки.
Сподіваємося лише на збільшення кількості таких автомобілів у нашій області, аби забезпечити усіх, кому необхідні ліки, але не мають змоги їх придбати у звичайній аптеці. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал I T V media group.
У Рівному продовжують покращувати умови навчання для малечі за грантові кошти. Аби зменшити навантаження на місцевий бюджет та оптимізувати видатки за комунальні послуги у дошкільних навчальних закладах, міська влада ініціювала підписання грантової угоди на тепломодернізацію садочків. Які дошкільні заклади покращуватимуть та коли планується початок виконання угоди? Далі у сюжеті.
Щорічні проблеми з утепленням, а відтак і колосальні платежі за опалення. Такою тривалий час була реальність низки дитячих садочків нашого міста. Як розповідає директорка одного із закладів, проблема для їхнього садка не нова. З року в рік вони вимушені переплачувати за комунальні послуги через погану термоізоляцію будівлі.
Утеплення дошкільному закладі край потрібне. Через те, що е, був проведений багато років тому аудит, і за результатами аудиту найбільше дуже висока теплопровідність і стін, і стелі, тобто даху. От, і він і великі втрати тепла йдуть протягом року. В зв'язку з тим, що ми можемо це облікувати, бо в нас є лічильник на витрати тепла, і потреба така є.
Та цьогоріч вирішити проблему дитячого садочка за номером сім таки вдасться. Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян підписав грантову угоду з Північною екологічною фінансовою корпорацією, яка дозволить провести повну термомодернізацію.
Те, що ми сьогодні підписуємо угоду саме з компанією «Нефко», яка безпосередньо є наша співпраця вже дуже багато років. Але сьогодні це більш така хороша ситуація, тому що ми все-таки отримали цей грант на три з половиною мільйони, тобто сама додаткова угода. Попередня у нас угода була на мільйон двісті, це у нас було пагінець та особлива дитина по утепленню садочків, а сьогодні ми маємо грантову угоду на три з половиною мільйона.
За словами виконувача обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, за грантові кошти планують провести термоізоляцію двох дошкільних навчальних закладів сьомого та п'ятдесят сьомого. Замінять вікна, двері, а також утеплять дахи та саму будівлю. Окрім цього, відбудеться оновлення освітлення на вулицях Рівного та встановлення сонячних панелей на даху міської лікарні.
Що вона в себе включає? Це <clears throat> туди входить також вуличне освітлення, туди входить сонячні батареї, те, що нам потрібні, і входить теж утеплення наших садочків.
Саме ж виконання грантової угоди планується вже з наступного місяця.
По грантовій угоді саме цих, тобто саме виконання, ми зможемо приступити вже в цьому році, тобто десь орієнтовно з першого липня. Угода дає можливість нам повністю розпочати закупівлю і таким чином переходити до самого виконання.
Разом з тим варто нагадати, що ця угода є не першою грантовою програмою з НЕФКО, що реалізується в Рівному. За гроші європейських партнерів в місті вже є чотири проєкти на суму три мільйони євро. Також за цей час виконана комплексна термомодернізація шкіл під номером двадцять шість, вісімнадцять, двадцять сім та дитячих садків за номером чотирнадцять, тридцять три, сорок шість. А зараз на завершальному етапі роботи в навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина», дошкільному закладі «Пагінець» та садочку за номером тридцять п'ять. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Дали зелене світло на військову агресію. Суд у Рівному засудив ще півсотні депутатів Держдуми Р Ф. Ес Бе У Рівненської області спільно із прокуратурою довели, що п'ятдесят шість депутатів голосували за визнання незалежності самопроголошених республік Ел Де Ен Ер на території України. Також вони ратифікували договір про дружбу між псевдореспубліками та Р Ф. Усім загрожує по п'ятнадцять років ув'язнення. Підняті руки по лікоть у крові. п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року. За дев'ять днів до повномасштабного вторгнення депутати Державної думи Р Ф підтримують незаконну постанову.
Об обращении Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину о необходимости признания Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики.
У зверненні просять людину, яка виконує функції керівника Росії, визнати незалежність самопроголошених республік Ел Де Ен Ер на території України. Своє рішення, звісно ж, закріплюють бурхливими оваціями. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року ті ж самі депутати підтримують ратифікацію договорів про дружбу, співробітництво та взаємну допомогу між Р Ф і представниками окупованих територій України. Через два дні по тому російські танки перетинають кордон суверенної держави. Знищений Маріуполь, Бахмут та сотні інших міст, містечок та сіл. Жахіття в Бучі та Ірпені, щоденні кортежі на щиті у кожен куточок України. Чи розуміли депутати, якому звіру розв'язують руки?
Уверен, вместе с нашим президентом Владимиром Владимировичем Путиным у нас все получится.
Чи розуміли, невідомо, але те, що кожен отримає по заслузі, факт, запевняють представники Ес Бе У Рівненщини. За їхніми матеріалами, Рівненський міський суд виніс вирок у справі ще понад п'ятдесяти депутатів Держдуми Р Ф, які голосували за визнання Ел Де Ен Ер та ратифікацію договору про дружбу.
Кремль використав ці рішення як формальний привід для початку повномасштабного вторгнення на територію України та виправдовування збройної агресії. Служба безпеки регіону зібрала беззаперечні докази вини ще п'ятдесяти шістьох депутатів Держдуми Р Ф, які сприяли захопленню частини східних регіонів та розв'язанню повномасштабної війни проти України.
Такі вироки суди виносять по усій Україні. Серед нової партії п'ять засуджених є вихідцями з України. Як повідомляють у прокуратурі Рівненської області, у ході слідства на кожного фігуранта було зібрано по кілька томів матеріалів, які підтверджують їх вину.
Наразі російських депутатів оголошено у розшук. Строк відбуття покарання буде рахуватися з моменту їх затримання. При цьому, на жаль, п'ятеро обвинувачених – вихідці з України.
Варто пам'ятати, що фактично кожен з цих обранців має або подвійне громадянство, або нерухомість чи інші активи в країнах цивілізованого світу. Тому в будь-якій з цих держав вони будуть затримані, а майно конфісковане.
У Державній думі Р Ф чотириста п'ятдесят депутатів. Усі, хто давав зелене світло Кремлю на агресію, давно у полі зору українських служб. По більшості уже винесено вироки. За ґратами депутати Р Ф опиняться після фактичного затримання. З того моменту й розпочнеться їхнє п'ятнадцятирічне ув'язнення. Вадим Мороз, телеканал ITV media group. Про те, що на Рівненщині розпочався конкурсний відбір на посади поліцейських офіцерів громад, про випускників із Здолбунова, що купили дрон для захисників, та про те, які порушення зафіксували під час проведення ен ем те на Рівненщині, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Унікальна автошкола. В Олександрії ветерани можуть безкоштовно вивчитися на водіїв. Шлях гідності. На Рівненщині пройшла зустріч з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. Унікальна автошкола. У селі на Рівненщині працює перша безкоштовна автошкола для ветеранів, які мають інвалідність. Як саме відбувається навчання та як про нього відгукуються учасники бойових дій, дізнавалися наші журналісти.
Перша в Україні. Так, з минулого року у селі Олександрія, що на Рівненщині, функціонує перша спеціальна автошкола для ветеранів. Зараз там навчаються сорок шість учасників бойових дій, четверо з них мають інвалідність. Як розповідає заступник директора Рівненського центру профтехосвіти служби зайнятості Володимир Лук'янчук, усі учбові автомобілі повністю переобладнані, сертифіковані та пристосовані для учнів, які мають інвалідність.
Це автомобіль з коробкою автомат, який має е, ручне керування. Тобто людина здійснює керування автомобілем за, за допомогою тільки рук. Зараз він сертифікований і є групи категорія Б, які проходять навчання. Також є особи з інвалідністю, яким це такий автомобіль дійсно потрібен. Якщо людина втратила нижні кінцівки, вона може навчитися м, навчитися отримати професію водія автотранспортних засобів саме за допомогою цього автомобіля.
Втім, перед тим, як сісти за кермо, учні автошколи, як і належить, зобов'язані вивчити теорію і аж потім можуть перейти до практичних занять. За словами інструктора з практичного водіння Тараса Солончука, у закладі розуміють специфіку роботи з ветеранами, а відтак намагаються правильно розподілити навантаження для них.
Ну, по кількості годин, в принципі, що, що так, що так вони мають те саме від'їздити, але по навантаженню за кермом, да. Ну, ми залежно, я вже так спілкуюся з людьми, як яка людина як себе почуває. Коли просить там, що все, давайте трошки якийсь там зробимо відпочинок, сідає інша людина.
тридцятидвохрічний Сергій став на захист держави у дві тисячі двадцять другому році, пішовши добровольцем. Згодом отримав поранення та втратив ліву ногу. У школі навчається вже більше місяця. Розповідає, усе подобається, а учбовий транспорт досить комфортний для їзди.
Все нормально, все подобається. Автомобілі всі підлаштовані. Ну, все комфортно, все подобається. Інструктора хороші. Так що нема що жалуватися.
двадцятиоднорічному Володимиру навчання у школі теж до вподоби. Юнак ще з дві тисячі двадцять першого року був призваний на строкову службу, а вже із початку повномасштабного теж пішов добровольцем, де й отримав поранення, несумісне із проходженням служби. Про центр зайнятості почув від знайомих і там вирішив отримати посвідчення водія. Так уже трохи більше місяця навчається у школі. Розповідає, що допоки познайомився лише з теоретичною частиною. Навчанням задоволений.
Нормальні люди, хороші, все доступно пояснюють.
Є якісь переживання сідати за кермо?
Ні.
Сьогодні у хлопця перший практичний урок. За кермом він уважний та зосереджений. І за підтримки інструктора з легкістю зумів подолати декілька кілометрів. Після керування ділиться, що хоч і було незвично, але водити машину йому сподобалось.
Щоб не було незручно, то так, це трошки е, непривично для мене. Е, сьогодні перший раз їхав на машині такої кваліфікації. Не страшно, так як вже до такого привик. Інструктор підказував, так як не привик ще до такого. Ну, да, все чудово.
Але загалом тобі сподобалось? Інструктор Тарас Солончук додає, що і самим викладачам теж було спочатку складно переналаштуватись та пристосуватися до нових умов навчання. Втім, каже, що його учні досить відповідально ставляться до викладання, а разом з ними і сам дізнається щось нове для себе.
Ну, на цьому етапі і, в принципі, і я з ними навчаюсь, бо тому що в нас такої групи, ну, до цього часу ми тільки-тільки починаємо, і, в принципі, я теж з ними теж проводжу саме навчання. Ну, тому що раніше в нас таких людей не було.
Та попри усі складнощі, автошкола не збирається припиняти свою роботу, а навпаки, відкриватиме двері для кожного охочого навчатися. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Шлях гідності – боротьба за права людини. Сьогодні на Рівненщині відбулась зустріч очільників міста та області з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем. Що вдалося обговорити та як пройшла зустріч, розкаже наша Лілія Мазур.
Шлях гідності – боротьба за права людини. Сьогодні на Рівненщині відбулась зустріч очільників міста та області з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем. На заході обговорили ситуацію щодо дотримання прав людини у нашій країні. Як розповідає представник уповноваженого у Рівненській області Олександр Корнійчук, така зустріч покликана привернути увагу до важливості цієї теми, оскільки в час Великої війни права та свободи кожної людини неодноразово підіймаються.
Наша головна мета – це привернути увагу до дотримання прав людини, тому що справді вони сьогодні стали мішенню під час війни. Права людини сьогодні десь в розрізі відходять десь на інший план, але натомість ми такими зустрічами сьогодні все-таки говоримо про те, що ми будемо успішними і будемо прогресивними лише тоді, коли будемо дотримуватись прав людини.
Відтак на заході презентували другу щорічну доповідь уповноваженого Верховною Радою України з прав людини щодо загального стану дотримання прав та свобод людини в нашій країні.
У дві тисячі двадцять третьому році до мене надійшло понад дев'яносто п'ять тисяч звернень. Кількість звернень зросла більш ніж як удвічі у порівнянні з минулим роком. Ми розвиваємо мережу регіональних представництв. Ми стаємо ближчими до людей. Нам довіряють. Саме тому кількість звернень лише невпинно зростає.
Окрім цього, на події обговорили і інші важливі питання, зокрема ситуацію, яка складається в нашій області з внутрішньо переміщеними особами. Очільник Рівненської О В А Олександр Коваль розповідає, Рівненщина намагається активно допомагати вимушено переміщеним та не збирається зупинятись на досягнутому.
Ви бачите і чули точно про евакуацію, як ми їх приймаємо, як розселяємо і продовжуємо далі приймати. У нас це Одеськ, Донецька область, тому ми тут активно в цьому працюємо. І, власне, якраз от не так давно теж були тренінги для людей, які безпосередньо працюють з внутрішньо переміщеними особами, для того, щоб акцентувати увагу на тому, як, власне, потрібно ставитись до внутрішньо переміщених і як їх вести от в подальшому, тобто підтримувати.
Не менш важливою стала тема інтеграції військових після поранення. Військовослужбовець Олександр Курсик каже, це питання має велике значення, тож говорити на такі теми необхідно.
І всі такі заходи мають бути з військовими, про військових, для військових. Ми всі разом маємо працювати задля війська, задля хлопців, які повернулися з фронту, задля тих людей, які збираються на фронт, і, відповідно, задля спільної перемоги. Це найважливіше.
Водночас, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян зазначає, нині влада намагається якомога більше підтримувати як нинішніх військових, так і ветеранів війни, оскільки завдяки їм ми можемо жити у вільній країні. Відтак кожен українець має з повагою ставитись до наших воїнів.
Зрозуміти одне, що їм треба допомогти, їх треба більш-менш супроводжувати і також налаштовувати про це позитивне суспільство. Вони мають ставитись до, до них зовсім по-іншому. Суспільство має зрозуміти, що вчора, наприклад, військовослужбовець, який бачив смерть на власні очі, і тут для нього треба теж, ну, знайти механізм, такий його, перш за все, заспокоїти, не бути йому подразником, і таким чином буде адаптація проходити більш-менш нормально.
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Ми вже неодноразово розповідали вам історію про Данусю Прадунець, маленьку уродженку Рівненщини. Дівчинка протягом усього життя виборювала омріяний найдорожчий укол Золгенсма вартістю у два мільйони доларів. Уже два роки дівчинка перебуває на реабілітації в Польщі. Як проходить її лікування, знає Олеся Мороз.
Уже минуло два роки опісля отримання омріяного уколу Золгенсма вартістю в життя. Весь цей час Дануся перебуває на реабілітації в Польщі. Дівчинка тричі на тиждень відвідує заняття. Також їй додали заняття для рук. Так вона вже самостійно може підняти ручку та взяти нею іграшку. Є у Дани й багато інших успіхів.
Кожного дня ми також використовуємо вертикалізатор. Дануся потрошечки вже починає ходити в спеціальних ходунках лише з фізіотерапевтом, але ще самостійно ні, тому що ще досить слабкі м'язи. Вертикалізатор, він це такий ортез, який утримує все тіло, обхвачує, і Дануся завдяки ньому може стояти дві-три годинки.
До отримання уколу вартістю у два мільйони доларів дівчинка ледве могла тримати голову. Її батьки роблять усе, аби в Данусі було справжнє дитинство. Дівчинка обожнює морозиво, любить гратися з дітками, купатися в басейні. Фізіотерапевт, який займається з дитиною, теж дає позитивні прогнози.
Працюю з Данусею більше як два роки. З Данусею ми займаємося, аби покращити її здоров'я, поліпшити її поставу. Працюємо, аби Дануся могла бути якнайбільше самостійною в житті, щоб могла утримувати тіло та в майбутньому ходити.
Також Дануся стала амбасадором та моделлю в ортопедичній компанії в Польщі. Дівчинка знімалася і у соціальному ролику «Як себе поводити, якщо поруч бачите дитину з інвалідністю». Відео озвучувала її мама Ірина. Там вона дає поради, на що варто та навпаки не потрібно звертати увагу, будучи поряд з такою дитиною.
Не відвертайтесь, посміхніться. Давайте поради лише тоді, коли вас просять. Дозволяйте своїм діткам гратися з такими дітьми.
Не розказуйте батькам про хрест, який вони мають нести, сімейні гріхи і погану карму. Допоможіть їм виїхати з візком на бордюр чи сісти у транспорт. Пропускайте батьків з дітьми з інвалідністю у черзі. Не звертайте уваги на їхню нестандартну поведінку. Не питайте у батьків, що з дитиною. Краще запитайте, що подобається їхній дитині.
Батьки вірять, що постійні заняття та реабілітація зможуть поставити Данусю на ніжки. Олеся Мороз, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.